Сьогодні до мене в гості приїхав друг-підписник по Карбід.
Привіт, привіт.
І ви знаєте, в наш час машини всі дуже однотипні, схожі одна на одну. От я якось на цю машинку глянув, я вже й забув, по що він приїхав. Давай обдивлятися, подивіться, які форми. Дуже незвичайні форми. У мене напав страшний звір. Ось гляньте в салоні, яка торпеда. Так все зроблено скромно, зі смаком. А який тут двигун стоїть?
Дизель один і шість стоїть. Це взагалі Мини Купер, це концерн B M W, але тут збірна солянка. Двигун стоїть Peugeot Renault, один і шість об'єм е, дизельний, турбірований. Тому для такої ваги автівки доволі таки потужно їде.
А яка швидкість комфортна на трасі? На- Ну, Київ, Харків, наприклад.
сто двадцять сто тридцять.
Тобто це не ск- не швидкісна машина, а витрата пального.
Ну, да, да. Ой, бо насчет цього дуже економно, чотири літра дизеля.
<laughs> Це капець.
Це, да, це...
У мене мотоцикл лиш планета п'ять, так з коляски бере, по-моєму, удвічі більше.
Не, ну вообще, вообще їде по трасі сто сорок сто п'ятдесят, ну нормально, що, ну, ну, з сім'єю, звичайно, сто двадцять більше не їдемо.
вісім-дев'ять літрів. Ну, хай служить.
Да, плюс.